Привіт, котики! Вітаю вас знову на моєму каналі. І, як ви знаєте, раз в місяць я випускаю BookTok. Тому давайте поговоримо знову по українські книги та топ книг містичних, які я вам рекомендую від українських авторів. Отже, хоча сонце світить мені очі. Отже, мене звати Sandra Cherry, і хоча я щотижня випускаю хендмейд відео, але раз в місяць все-таки варто поговорити про книги. І цього місяця я вибрала мою найулюбленішу з усіх рубрику – це містичні романи. Тут вони вже готові, це нові романи, які я прочитала цього року, і хочу з вами поділитися своїми враженнями від них. Почнемо із найбільш класичного, я б сказала, це Іларіон Павлюк «Білий попіл». Ця книга дуже крута, вона чимось нагадує Вій, але вона описана набагато цікавіше, самі сюжети набагато цікавіші. Вона настільки притягує, що дійсно цю книгу можна прочитати прямо за один день. Але я би сказала, це більш класичний варіант книги, хоча він також містичний, але написаний в стилі Іларіона Павлюка. Вона мені сподобалась, але, звичайно, вона не є в топчику, як та книга, яку я вам зараз покажу. Що ж, наступна книга, верніше дві книги. Це серія книг, тобто трилогія. Ще третя книга не вийшла, хоча я вже й дуже чекаю. Я <laughs> прочитала за січень і за лютий обидві книги, тому що їх неможливо не прочитати за день. Книгу написала Таня Гуд. Я, звичайно, залишу лінк внизу. І вже, в принципі, про «Дім трьох світів» я вже знімала в попередньому відео. Але, як ви бачите, вийшла вже нова книга, це «Двері у вирій». І я їх рекомендую. Чому? Запитаєте ви? Але, серйозно, ну, крім того, що ця книжка має суперестетичний вигляд, вона розповідає саме про українську міфологію. Цим вона просто мене підкупила. Звичайно, поміж того, що вона написана дуже просто, дуже легко читабельно. Можливо, вона не має такий супер літературний написання, як це говорять у літературних кругах доктори. Але навіщо воно нам? Головне, щоб воно легко читалось і був просто офігенний сюжет. В першій книгі «Дім між трьох світів» розказується про Зоряну, яка бачить різних галюцинацій, монстрів і так далі. Тобто вона так думає. Насправді в неї є дар бачити те, що інші не бачать. І в неї є лялька-мотанка, яку їй подарувала мама, яка її захищає від цього жахливого навалу монстрів. Але з часом на неї ці монстри все частіше починають нападати, і вона попадає в так званий дім між трьох світів, де їй розкриваються таємниці всього, що відбувається. Звичайно, в книзі є блуд, мавки, боги, містичні будинки, домовики і так далі. Про це все ви можете прочитати в першій книзі. І, звичайно, щоб не заспойлерити, не можу вам точно сказати, про що друга книга, але вона є продовженням цієї ж подорожі Зоряни, яка дізнається насправді, хто вона є. Вона дізнається про кохання, вона дійсно знаходить нових друзів, вона шукає в собі сили, щоб боротися і мститись частково за своїх батьків, яких вона втратила. Я би сказала, що в першій частині вона більш така містична, детективна, кровавіша, друга частина трошки більше говориться про кохання. Але це не робить її більш слабкою, це просто трошки інакше, але дуже цікаво. Знову ж, згадуються нові міфічні істоти: Зеркалиця, Морана, Купала, боги, їхні місця, де вони проживають, нові будинки, привиди, потерчі і так далі, які є дуже цікавими і дуже багато цікавого можете дізнатися про українську міфологію. Якщо ви знаєте якісь книги також, які пов'язані з українською міфологією, будь ласка, напишіть мені в коментарях, тому що я просто в захваті про книги, про українську міфологію, про романи, де дійсно розказуються такі українські нюанси язичництва, що їх просто, ну мені просто, я їх, мене, як це правильно сформулювати, прям голод на такі книги. Тому я дуже рада, що іменно Таня Гуд написала цю книгу, тому що я вважаю, що в Україні нам дуже не вистачає таких книг. Ну прям дуже, дуже сильно. Що ж, ще одна книга, яку я недавно дочитала. Насправді ця книга також, звичайно, з української авторки Валерія Верестет, Растет, вибачте.
Називається «Поклик. Хроніки червоних лисиць». В цій книжці має бути, в цій книжці, в цій трилогії, це не трилогія, в цій серії книг має бути 7 їх. Це хроніки, так звані, червоних лисиць, і тепер має вийти друга і третя книга цього циклу. Що ж, що я можу розказати? Ця книга не зв'язана абсолютно ні з чим таким українським міфологічним, але вона також містична. Це розказує повністю про інший світ, про інші держави, інші місця, світобудову. Звичайно, тут теж є світ людей і є світ надприроднього. Авторка повністю створила з нуля світ надприроднього, про який я не читала, в принципі, але використовуючи тих же самих нам дуже добре відомих надприродників, як вампіри, оборотні, відьми, інша нечисть, ангели. Тому воно дуже цікаво, в принципі, дуже цікава концепція, але я би сказала, її важче читати. Ну, це особиста думка про моя. Не знаю, подивлюся, як буде наступна книга, обов'язково її буду купляти, дочитувати, тому що ця книга прям закінчується на дуже цікавому моменті. Це дуже нечесно. <laughs> Тому що ти дочитуєш до кінця, і там вже прям така загвоздочка і кінець. Це прям як в серіалах, коли роблять, от не дознімають. І в той відкритий кінець, і ти не можеш просто далі жити, тому що ти думаєш про цей кінець. Будь ласка, не робіть так, це нечесно. Вот. Але дуже цікаво описується про дівчину. Вона, звичайно, сильна, така феміністична. Мені це в ньому дуже сподобалося. Але, звичайно, вона попадає на дуже хорошу ситуацію, де її пробують вбити. І, звичайно ж, вампір, який дуже сильний, її рятує. Але насправді ні, не зав'язується типічний сутінковий роман, де вони прям закохуються, ти мене любиш, я тебе люблю, ні. Ну, принаймні не в першій книзі, не знаю, як буде надалі. Тому це було прикольно, тому що я думала, що далі будуть сутінки, він її любить, вона його любить, в неї є вибір між оборотнем і вампіром, кого ж вона вибере, звичайно ж, вампіра. Але ні, насправді воно доволі прикольне, не дуже стереотипічне, тому дуже чекаю, що буде далі. І подивимося, що буде наступна книга. Як тільки вона вийде, прочитаю, обов'язково зніму продовження. Вибачте, трошки в мене горло болить іще, я ще все хвора, тому <laughs> дуже важко знімати це відео і надіюсь, що вона вийде взагалі нормально.
І ви мене зрозумієте, тому що я дуже тороторю через те, що мені дуже важко говорити. Ось книги, які я прочитала за ці 2 місяці. І хочу подякувати вам, що ви залишаєте коментарі. І дуже попрошу також долучатись до нашого маленького букток суспільства і також читати книги разом з нами. Ну, з моїми подругами, про яких ви не знаєте, неважливо. І прошу вас долучатись до нашої маленької букток спільноти для того, щоб читати більше крутого українського контенту та розвивати українські книги. Тому що вони класні. <laughs> Все, котики, дякую, що ви були зі мною, та побачимося наступного тижня на хендмейд відео і також десь через місяць з новими книгами. Па-па!